Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ європейської системи оцінки мовних рівнів, важливого інструменту, що дозволяє визначити рівень володіння мовою. Незважаючи на її глобальне поширення, не всі знають про існування цієї універсальної шкали. По-простому кажучи, ця система вказує на ваш рівень володіння мовою. В Європі вона поділяється на три основні категорії – рівні А, рівні Б та рівні С. Розглянемо кожну з них детальніше. Рівні А – це так звані початкові або ввідні рівні у вивчення мови. Важливо розуміти, що після досягнення цих рівнів людина зазвичай ще не може вільно розмовляти мовою. Проте для неслов'яномовних категорій, наприклад, французів, американців, китайців або представників африканських країн, ці рівні є надзвичайно корисними. З них, власне, і починається їхнє вивчення польської мови. Для цих категорій учнів викладачі часто використовують допоміжні мови, найчастіше англійську, щоб пояснити тонкощі функціонування польської мови. Якщо ви вже можете хоч якось спілкуватися польською, ваш рівень, ймовірно, вже трохи вищий за А2. Рівні Б – це етап, після якого людина дійсно починає розмовляти правильною літературною мовою або досить розвинуто спілкуватися. Рівень В1. Згідно з міжнародною практикою та стандартами Державної комісії з атестації польської мови Республіки Польща, це перший рівень, після якого людина може правильно використовувати закінчення та прості речення, вживати базові відмінки, практично вирішити будь-яке своє повсякденне питання, наприклад, у магазині, на вокзалі, під час подорожі, написати твір обсягом до 200 слів практично без помилок. Рівень В2 – середній. Це значно вищий рівень, що свідчить про гарне володіння польською мовою. Особи, що володіють рівнем В2, без проблем справляються зі складною граматикою, такою як складнопідрядні та сурядні речення, можуть змінювати частини мови, вільно послуговуються числівниками. Слід окремо зазначити, що для вступу до вищих навчальних закладів Польщі тепер потрібен мінімальний рівень В2. Це свідчить про високі вимоги до абітурієнтів. Рівні С1 та С2 – найвищі рівні володіння мовою. Рівні С1 та С2 – це найвищі рівні знання польської мови, які існують у європейській системі. Рівень С1 дозволяє навчатися в Польщі безкоштовно. Особи з цим рівнем вільно та впевнено спілкуються, розуміють складні тексти та можуть ефективно використовувати мову у професійному та академічному середовищі.
Рівень С2 – це найвищий рівень, що фактично прирівнює знання мови до рівня носіїв мови. Екзамен на С2 може включати навіть завдання зі старослов'янської польської, що підкреслює його складність. Особи з рівнем С1 або С2 практично не відрізняються від жителів країни за рівнем володіння мовою. Вони володіють винятково розвиненою мовою та знають складну граматику. Можуть пояснити мову краще, ніж деякі носії. Для підтвердження кожного рівня існують спеціальні екзамени, які здають охочі отримати відповідний сертифікат. Кожна країна може мати свої незначні особливості в процедурах сертифікації, але загалом стандарти європейської системи оцінки мовних рівнів єдині. Наш центр проводить державні екзамени з польської мови з 2011 року. Що ж, дякуємо, що дослухали нас до кінця відео. Залишайтеся з нами. Дякуємо за підписку та вподобайку.